Я кандидат від об'єднаної опозиції по 217-му мажоритарному округу. В кожному з 225 округів, які є в Україні, опозиція висунула одного кандидата. Це 9 політичних сил, які входять до опозиції. Коли ви прийдете на вибори, кожен отримає два бюлетені. В одному бюлетені буде список з 22 партій. Дві з них є такими, які входять до опозиції і які послідовно воюють з нинішнім ладом. Це «Свобода» під 11 номером і «Батьківщина» під 19. Саме ці дві політичні сили якраз домовились між собою і висунули в кожному окрузі по одному кандидату. От у нас по нашому округу я висунутий, по сусідньому округу, який там за станцією метро, і пішло до площі Шевченка і так далі, Володимир Ар'єв. В цьому бюлетені сьогодні, на сьогоднішній день, буде 25 кандидатів, можливо, хтось іще зніметься. Декілька з кандидатів представляють якісь політичні сили, але основна маса кандидатів, які є, це представники партії регіонів, які так чи інакше ховаються за якимись вивісками типу самовисуванців. Найпростіший спосіб – це сьогодні, як вважає партія регіонів, це не показувати свою політичну силу, не показувати свою політичну позицію, а говорити про себе як про хорошого господарника, про доброго такого порядну, хорошу, чесну, справедливу людину, яка готова займатися господарством, фарбувати під'їзди, там ще що-небудь робити. Насправді, звичайно, йдеться не про вибори, в такому випадку, мабуть, треба говорити про вибори до районної ради чи до міської ради, тому що там саме займаються більше господарством, там більше фарбують під'їзди, газони і так далі. Найважливіша задача, яка стоїть перед депутатом Верховної Ради, це прийняття законів. І <clears throat> коли ти йдеш великою потужною командою, а велика потужна команда опозиції сьогодні представлена в кожному окрузі, і я бачу, знаю, що у вас є і програма наша, і мої там якісь документи, кого немає, ще вам зараз це роздадуть. Значить, в кожному окрузі представлена людина, яка буде відповідати за певний напрямок діяльності, спеціаліст певний, який відповідає за той чи інший спектр діяльності. І серед тих людей, яких представила опозиція, є і я. Я, як людина, яка працює в Київраді 6 років і є послідовним противником Черновецького, а тепер і Попова, можу вам точно сказати, що змінити ситуацію в Києві з дворами, з газонами, з усім чим завгодно, з під'їздами, будь-чим, неможливо, не змінивши закони. За останні 2,5 роки було прийнято кілька законів, які реально знищили Київ. Перший закон – це закон про столицю. Влада нам розказує, що <clears throat> скасування Самоврядування в Києві це дуже корисно. Бо, мовляв, у нас був поганий Черновецький, а замість поганого Черновецького нам дали хорошого Попова. Поганого Черновецького ми, кияни, обрали самі, і ми, кияни, самі повинні були виправити цю помилку, проголосувавши за іншу людину. Тоді би ми розуміли, що ми несемо відповідальність за свій вибір. Сьогодні нас позбавили можливості самим обрати керівника міста, і сьогодні Києвом керують 11 людей, один з них, яких Попов, який вибирає, це може Княжицький, подивимося, який обіцяв приїхати. Да, це він і є, зараз, секундочку.
Ой, хорошо.